Вітаю, шановні студенти! Сьогодні ми з вами розберемось, як виконувати роботу, лабораторну роботу номер 9. Так. Отже, ви відкриваєте методичні вказівки до лабораторних занять, які є у нас у системі Moodle у розділі лабораторні роботи. Це перший факт. Гортаєте до лабораторної роботи номер 9, це 23 сторіночка. Ви будете працювати з відеодемонстрацією. Тобто ви вмикаєте за цим посиланням відео і у табличку вносите значення, які вам будуть показані при температурах 25 градусів Цельсія, 35 градусів Цельсія і 45 градусів Цельсія. Тобто тут ви вносите ті значення, які будуть у відео вказуватись. <clears throat> Потім ви рахуєте середню температуру, тобто ми ці три значення складаємо, ділимо на 3, і так само з опором, середній опір. Для того, щоб визначити температурний коефіцієнт міді, ось у нас є формула. Тобто для першого ви від цього значення, яке тут буде, віднімаєте перше і ділите на добуток ось цього значення на різницю температур, тобто на 10. Для другого, да, ми за цією формулою, і для третього ми там за цією формулою, тобто у нас не складно. Потім середнє значення температурного коефіцієнта і абсолютна і відносні похибки. Тобто це у нас абсолютна похибка, да, для кожного і відносна. Тобто таблична, ось вона. Це табличне значення. В принципі, робота дуже легка. І будуєте графік залежності, він виглядає, в принципі, дуже подібним до графіку, який є в минулій роботі, в минулому відео, да, до лабораторної роботи номер 8. До ходу лабораторної роботи ви пишете теоретичні відомості, пишете тільки ось там, де є формула, тобто ось перші два абзаци ось ці. І потім переходите до таблиці, заповнюєте під таблицею, тобто усі розрахунки виконуєте, ну, під цими формулами виконуєте усі розрахунки, будуєте графік, і на цьому, в принципі, буде завершено. Тобто ви пишете висновок роботи, аналізуєте, як саме залежить опір від температури, там він збільшується, зменшується, чому це відбувається і так далі. Тобто подібним чином. І здаєте у систему Moodle. Здаєте у систему Moodle термін, ну, як завжди, тиждень виконання. Е, максимальна оцінка так само 10 балів.
В принципі, це щодо цієї роботи все. Вона дійсно не складна, тобто ми виконуємо розрахунки, графік і все. І аналізуємо все, що необхідно. Усім бажаю успіхів і до зустрічі на наступних заняттях.